Друзі, бачите, як вже одразу міняється світогляд, коли людина надіває окуляри. Да, вже вроде бы этот, якийсь кандидат наук. Почему бы и нет? Якщо я маю вищу, якщо в мене є бізнес, який існує, який працює, який приносить результат для мене, для моєї команди, для моїх учнів, то чому б і не взяти на себе таку відповідальність, як ділитися своїм досвідом. В принципі, що сьогодні я хотів би вам донести, поумнічати в очередной раз, це про клієнтів. Да? Я з вами зустрічаюся і кожен день одне і те ж саме питання. Влад, це все понятно, ти дуже класний, в тебе класна система, вона все працює. А де брати клієнтів? Влад, Владічок, де брати клієнтів? <laughs> Друзі, знаєте, що я хочу вам сказати? Подивіться навкруги. Кругом дуже багато людей. Всі вони живенькі, всі вони хочуть бути щасливими, хочуть бути здоровими. Кожна людина мріє мати здорове тіло, бути без лишньої ваги, бути щасливою. Клієнти всюди. І ви являєтесь теж клієнтом, своїм клієнтом. Якщо ви відкриєте Instagram, то всі ці люди, які пишуть ці всі рілсики, вони теж ваші клієнти. І TikTok, і Facebook, і YouTube, і навіть ті люди, які знаходяться в вашій телефонній книжці, теж ваші клієнти. <laughs> Да, Олечка, привіт. Да, тобі б не знати, що система працює. Да, все дійсно працює. Я розповідаю дуже прості речі, намагаюся простим язиком донести з приводу клієнтів. Якщо ми беремо нішу здоров'я, ну, сьогодні я хочу поспілкуватися саме про нішу здоров'я, про інформація для фітнес-експертів, нутриціологів, реабілітологів, то клієнт – це та людина, перш за все, яка хоче отримати результат. І не тільки. Да, це ми звикли в нашому фітнесі, що ми можемо з людьми займатися якимись ділами, людина може не отримувати результат. Це дуже класно. Всі ці тренування, всі ці розтяжки, вся ця історія – це процес. Він дуже цінний, він дуже крутий. І не завжди людина від цього буде отримувати результат. Скажу так, відсотків 90 людей ніколи в житті не отримують абсолютно ніякого результату, займаючись спортом. Окрім того, що підніметься настрій, можливо, десь там з кимось познайомиться, можливо, десь там відбудуться якісь трансформації, колаборації, все таке інше. Але все ж таки, якщо ми хочемо балакати спілкуватися про клієнтів, то клієнт – це та людина, яка хоче отримати певний результат. Можливо, не результат, можливо, процес. Але я знаю, що якщо ми зробимо результат, то це коштує дорого. Клієнт – це та людина, яка хоче отримати результат, яка дійсно розуміє, що вона хоче, і дійсно розуміє, що цей експерт може йому допомогти, цьому клієнту. Відповідно, нам, як експерту, який пропонує свої послуги, треба чітко кваліфікувати себе як експерта і з'ясувати, яку ж все ж таки цінність я даю людям. Що я можу зробити, як я можу допомогти, яку цінність я можу цьому всесвіту створити, щоб я обміняв цю цінність на енергію результату, на енергію фінансів. Тобто, що я можу конкретно людині запропонувати? Який результат? В онлайні дуже цінний результат. Він коштує дорого. Якщо ми продаємо процес, то ми можемо теж на цьому заробляти, але це коштує дешево. Да, дешева рибка, дешева юшка, самі розумієте. Але щоб отримати конкретний результат, має, щоб у нас була дуже крута система створення обіцянки, де має бути холістичний підхід, робота з мисленням, робота з тілом, робота з поведінкою, звітність. Тобто це вже сильна така система. І якщо розглядати бізнеса, які ми можемо запустити в онлайні, на першому місці це у нас експертна ніша, коли ми людям даємо якусь допомогу, консультуємо, даємо супровід, наставляємо. Це на першому місці. На другому місці у нас іде сфера, це інфо, сфера інфопродуктів. Це коли ми людині даємо якусь вирішення одного якогось питання. Не загального вирішення проблеми, а кусочок. Наприклад, як створити Reels, тобто курс по створенню Reels. Тобто не вирішує глобально проблеми з фінансами, але вирішує якусь частину. Або курс по розтяжці. Тобто розтягнеться людина, не розтягнеться, але це курс, який дає, задовільняє якусь певну потребу отримати інформацію по розтяжці. Це інфобізнес. На цьому теж можна заробляти, це на третьому місці. На другому місці я пропустив, але я вам скажу, що на другому місці це є посередництво. Коли ми, маючи власний досвід, от я, наприклад, на другому етапі людям пропоную формат масштабування. Що це таке? Це коли я являюсь експертом, я сам себе масштабував за допомогою команди. У мене є в команді таргетолог, SMM-спеціаліст, є у мене технічний експерт, є у мене менеджера, є директори, є куратори, тобто в мене є команда. І я, якщо допомагаю людям масштабуватися, я можу брати фінанси за посередницьку діяльність. Тобто я людині допомагаю настроїти таргет, тому що в мене є спеціалісти. Тобто я звожу людину і вирішуємо питання завдяки спеціалісту. Я Беру відповідальність за те, що спеціаліст виконує. Так же само я можу продюсувати, зв'язати людину з СММником, дати чіткі регламенти і на посередництві можу заробляти. Це дуже крута історія. Це на цьому можна заробляти, і це на другому місці. На третьому місці інфопродукти, це те, що коштує дешево, це масово можна продавати, це курс про курс. Да, тобто це у нас інфопродукти, інфобізнес. На четвертому місці це у нас товарка. Ми можемо на дропшипінгу продавати якісь послуги. Тобто створити, ну ви знаєте, що таке дропшипінг, не буду вам розказувати. Так от, на першому місці у нас іде якраз ця експертна ніша, коли ми ділимося своїм досвідом. Де брати клієнтів? Це ж була тема нашої розмови. Клієнти всюди. Нам лише треба розібратися в першу чергу, що ми будемо продавати. Ми продаємо експертність, продаємо результат, продаємо кейс. Окей, значить, на першому місці нам треба зробити результат. Результат ми можемо створити, не продаючи нічого. Результат може бути наш, результат може бути нашого товариша, якогось подопитного кролика, да? Ми можемо зробити результат і позиціонувати, от дивися, у нас є тут такі от результати. І, відповідно, я вмію робити результати, є у мене кейс, і ми рухаємося з позиції того, що ми, спеціалісти, робимо результати, це є продуктом моєї діяльності. Хорошо, ми з'ясували, що ми продаємо, ми продаємо кейс. Супер, класно. Далі нам треба з'ясувати, яким чином ми будемо продавати. Тому що, якщо у нас нема що продавати, і ми ще не вміємо продавати, ми ніколи в житті не будемо створювати якісь угоди. Треба розібратися в системі продажу. Система продажу є у нас в лобешню. Тебе питають: Петя, скільки стоїть твоя подай гантеля? Послуга. Петя каже, 136 гривень. Коштує година мого життя, і я тобі на протязі цієї години буду подавати гантелю. О, супер. Тобто в лобешню людину запитали, людина відповіла. Тобто це продажі в лоб. Якщо ми хочемо продавати дорого, якщо ми хочемо людям донести якусь цінність свого, але людина нас ще не знає, нам треба проводити по певному алгоритму. Це може бути проблемне інтерв'ю кастдев, або може бути система продажу чотирьохфакторна, де у нас є переписка, діагностика, стратегічна сесія, продаж, догрів, тобто ця вся вороночка продажу має існувати, якщо ми дійсно хочемо дорого продавати. Там, наприклад, на 300, 400, 500 євро. Тобто, якщо ми продаємо в лобешню, це буде коштувати максимум до 100 баксів. Ми можемо продавати в лобешню в переписці.
Ну, і то я не рекомендую. Це має бути вже супер-мега такий крутий продукт з величезними кейсами, тоді ми дуже легко продаємо, в лобешню кажемо. Це так же само, скільки коштує, наприклад, там, кілограм сала. Да, кілограм сала 20 євро. Тобто тут не треба поясняти цінність цього сала, всі знають, кілограм сала 20 євро. Або 20 євро, або 15 євро. Якщо 15, то я твоє сало брати не буду, воно мені нафіг не треба. Тобто ми продаємо лобешню. Цінний продукт, тим паче продукт, який люди не розуміють, треба пояснювати. І чим складніша ніша, чим якісніший результат, тим більше треба дій зробити нашим клієнтам, тим більше треба пояснювати цінність і тим довший шлях клієнта. Це нормальна історія, друзі, це аксіома. Маю на увазі, що треба навчитися продавати. Все дуже просто. Тобто, що продавати? Результат. Результат, щоб створити, треба, щоб була система створення цього результату. Система заходів, система утримання, система мотивації, система звітності. Поняли, да? Поняли, що нічого не поняли. <laughs> Поняли, що подай гантеля тут не катить. О! Далі нам треба розібратися в продажах. Якщо ми не вміємо продавати, гиблий номер. Да? А тоді на другому, на третьому етапі нам треба чітко упакувати себе. Тобто, щоб людина нас зрозуміла, хто ми такі, що ми конкретно пропонуємо. Нам треба чітко написати в шапку профіля: я наставник по здоров'ю, допомагаю жінкам знизити вагу мінус 10 кг за 3 місяці за допомогою своєї авторської програми. Дізнатись подробиці, переходь за посиланням, забери подарунок. Даю вам скрипт, який точно працює в шапці профіля. Чітко, кому допомагаємо, яким чином, який термін і все таке інше. В шапочці профіля і плюс пояснення, де мають бути кейси про себе, про шлях зміни. Тобто весь повністю опис має бути у нас в соціальних мережах, тобто повністю пояснити, хто ми такі. Ну, звісно, продвинуті можуть ще сайт зробити, якийсь чат-бот. Тобто упаковочка. Далі нам треба розділити, хто наш клієнт, хто не наш. Тобто, якщо тренер починає знімати, як він стоїть на голові, робить сальтуху, тобто там, не знаю, там, показує Джекі Чана, їсть на камеру бургери, то приходять такі ж самі люди безтолкові, як цей тренер. Да? Тобто люди, які хочуть просто покайфувати, або тренер, який показує кубики преса, або жінка-тренер, яка показує свої сідниці, такі люди і приходять. Араби, турки, разна лабуда, чепуха разна приходить. Тобто упаковка має бути конкретна. А потім вже ми можемо працювати над лідогенерацією, щоб створити приток клієнтів, де брати заявки. Да? Тобто саме просте питання, на яке просто відповідаю.
Треба вже далі, коли у нас є чітке позиціонування, знаємо, як продавати, знаємо, як створювати результат, знаємо, як ці процеси контролювати, ми вже можемо потурбуватися про лідогенерацію. Є як мінімум 30%, 30% кажу, <laughs> 30 інструментів, як це зробити. Кожному, кому цікаво, які це інструменти, напишіть під цим ефіром плюсик або інструмент, або там що захочете, то напишіть, я вам скину PDF-чик з цими інструментами і з поясненням, як ці інструменти застосовувати. Тож, друзі, в останню чергу ми можемо подумати про лідогенерацію. І самим простим способом це може бути нетворкінг. Саме просто нетворкінг, без ніяких соціальних мереж. У нас є соціальний капітал. Особисто в мене в телефонній книжці 5 тисяч контактів. 5 тисяч. Якщо ми кожному перезвонимо, нагадаємо: "Світочка, привіт, ми з тобою 100 год не балакали. Ти знаєш, я створила свій новий проєкт і мені потрібна допомога. Ти можеш мені відповісти на декілька запитань?" І проводимо таке маркетингове дослідження CustDev. І потихеньку інформуємо, запитуємо, інформуємо, запитуємо. І таким чином ми можемо вже сформувати клієнтське ядро. А потім з клієнтським ядром працюємо, вигріваємо, підігріваємо, інформуємо, запитуємо, продаємо врешті-решт. Поняли, да? А вже далі ми можемо вже в інстаграмах танцювати, цілувати, бігати, пригати і скакати, віршики співати, робити всім цьоміки-боміки. Поняли, да? От. А далі можна ще цей процес автоматизувати, засняти самий трендовий відік, який ви побачили, який вам дуже сильно сподобався, який сподобався всім оцим скролерам, який займає 10 мільйонів переглядів, можна його пересняти по-своєму, поставити на просування, потім автоматизувати на ключове слово, видавати лід-магніт, щоб людина потрапляла в вороночку, в CRM-ку і далі вже по скрипту з ним переписувалися. Якщо вам і ця тема цікава, як автоматизувати, теж напишіть мені плюсик, слово "автоматизація", і я поділюся, як я це роблю. Та, тобто ці всі процеси можна зробити, це все елементарно, друзі. Але все починається із результату. Яким чином ми можемо зробити результат? Просто знання в пісікакі, я це так називаю, в харчуванні і в спорті не робить результат. Треба, щоб була чітка система створення результату. Система робить результат, не ви. То, що ви знаєте, як правильно харчуватися, займатися спортом, це ні в якому разі не вплине на результат клієнта, тому що він просто-напросто не буде виконувати ваші рекомендації. У вас немає системи утримання клієнту, немає системи мотивації клієнта. Тобто це дуже важливо знати, враховувати і розбиратися, або хоча б задумуватися. А лише потім питати у Токовенка Владислава, що ж мені таке снять, який рілс снять, щоб він залітав.
<laughs> Поняли, друзі? Так що всіх обняв, приїхав на місце. Бачите, як ми із користю з вами спілкуємося. Я вже приїхав на місце і, в принципі, можу створювати контент разом з вами і для вас. Всіх обняв, гарного дня, до зустрічі.